Ти гівно, і книги твої теж, ти б краще справою зайнявся, чмошник убогий. Ось такий коментар мені колись написали під однією з моїх статей на блозі. Подібні коментарі та повідомлення іноді приходять до мене на блог або в лічку в соціальних мережах. Причому їх пишуть незнайомі мені люди, які навіть книг моїх не читали. Цих людей просто дратує той факт, що я займаюся інфобізнесом, що я веду свій блог, публікую статті та пости, викладаю відео на YouTube-каналі, пишу книжки. Ось вони мені періодично й шлють усілякі образи. Хто я такий і навіщо я вам це розповідаю? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і вже більше 5 років я займаюся інфобізнесом. А розповів я вам про такі неприємні речі, щоб ви теж були в курсі. Якщо ви будете займатися якоюсь серйозною справою в інтернеті по типу інфобізнесу, то критики вам не уникнути, і образ теж. Періодично вас поливатимуть гівном просто так, і це нормальна практика. Як кажуть американці, shit happens, фігня трапляється. Плюс, якщо ви будете займатися інфобізнесом, то крім негативу вам доведеться ще зіштовхнутися з купою різних факторів, які можуть змусити вас кинути інфобізнес. Як технічного характеру, типу не працює сервіс розсилок, зламали сайт, листи потрапляють до спаму, так і психологічного характеру, типу критика, лінь щось робити, відсутність мотивації, немає підтримки від близьких людей і так далі. І як же тут не кинути інфобізнес? А я вам скажу як, точніше дам 10 корисних порад, які допоможуть вам не кинути інфобізнес. І так, давайте розпочнемо. Порада перша. Не женіться на старті за грошима в інфобізнесі, а напрацьовуйте свою майстерність. Не думайте одразу про гроші в інфобізнесі, думайте про те, як принести максимальну користь іншим людям. Є така чудова фраза: гроші – це адекватна оцінка вдячності з боку людей за те щастя, яке ви їм приносите шляхом своєї майстерності. Тому в першу чергу вам треба думати в інфобізнесі про свою майстерність, а не про гроші. Щоб з її допомогою ви могли вирішувати проблеми та задачі інших людей і робити їх щасливими. А якщо люди будуть щасливі, то вони вам точно віддячать своїми грошима. Тож відмовтеся від наміру отримати, замініть його на намір віддати, і ви отримаєте все те, від чого відмовилися. Напрацьовуйте свою майстерність, приносьте користь людям, і гроші самі попливуть до вас рікою. Порада номер 2. Сприймайте вкладення в інфобізнес як інвестиції у свою власну справу. Ви повинні зрозуміти, що в інфобізнесі без вкладень просто ніяк, особливо якщо ви новачок. На старті вам доведеться вкладати свої гроші у своє навчання, у трафік, у інструменти для інфобізнесу, у підписників і ще у купу різних речей. І лише через деякий час ви зможете отримувати з цього якийсь прибуток. Сприймайте ці вкладення як інвестиції у свою справу, яка в майбутньому зможе приносити вам хороший дохід. Не думайте тільки про сьогоднішні витрати та миттєвий прибуток. Дійте локально, але думайте глобально, думайте на перспективу.
Сьогодні ви вкладаєте гроші у свою справу та набираєтеся майстерності, а завтра ваша справа та ваші знання почнуть приносити вам гарний прибуток. Порада номер 3. Зробіть заняття інфобізнесом своєю звичкою. Якщо ви зробите заняття інфобізнесом своєю звичкою, тоді ви точно його не кинете. Ви ж вранці не думаєте про те, щоб кинути чистити зуби. Ви просто берете зубну щітку і йдете чистити зуби. Виберіть час, коли вам зручно займатися інфобізнесом, і щодня у цей час займайтеся лише ним. Робіть так доти, доки це заняття не стане вашою щоденною звичкою. Так ви сформуєте нову корисну звичку, яка буде допомагати вам будувати і розвивати ваш інфобізнес. Порада номер 4. Радійте навіть маленьким перемогам та досягненням. Зробили сайт, порадійте за це, написали гарну статтю, порадійте за це, дізналися щось нове та корисне, порадійте за це. Зробили перший продаж свого інфопродукту, підсвяткуйте цю подію, порадійте за це. Продали якийсь партнерський інфопродукт та отримали навіть якісь мінімальні комісійні, порадійте і за це. Радійте навіть маленьким перемогам та досягненням. Це дасть вам заряд енергії та ентузіазму. Без підзарядки довго в інфобізнесі не протягнеш, а ось із гарним зарядом енергії і позитиву можна й гори звернути. В інфобізнесі у вас буде багато злетів та падінь. Якщо ви навчитеся радіти навіть маленьким перемогам та здобуткам, то приводів для щастя у вас буде більше, ніж розчарувань. Радості буде більше, натхнення буде більше, і рухатися вперед буде куди простіше. Порада номер 5. Створіть свій журнал з подяками і збирайте в нього позитивні відгуки, коментарі та повідомлення, які ви отримуєте від людей в інтернеті. Щоб цей журнал потім радував і надихав вас у важкі часи. Щоб коли у вас щось не виходило в інфобізнесі, ви ж зайшли в глухий кут, у вас почали опускатися руки, чи на вас напав приступ лінощі чи розпачу, ви могли відкрити свій журнал з подяками і отримати там свою дозу позитиву та мотивації. Цей журнал буде вашими крилами в інфобізнесі і підніматиме вас вгору, коли ви будете падати. Порада номер 6. Сприймайте інфобізнес не як роботу, а як цікаву гру. Не сприймайте інфобізнес занадто серйозно. Адже коли ви надаєте чомусь занадто великого значення, то таким чином створюєте надлишковий потенціал. А цей потенціал притягує до вас різні проблеми та заважає вам рухатися вперед. Не працюйте, а грайте в інфобізнес. І кожне нове випробування сприймайте як частину цієї гри. Чим складніша гра, тим цікавіше в неї грати і тим ціннішою стає перемога. Насолоджуйтеся цією грою, любіть її, і тоді вона точно відповість вам взаємністю. Порада номер 7. Знайдіть однодумців та допомагайте один одному. Тобто знайдіть в інтернеті людей, які теж цікавляться вашою темою або якоюсь суміжною темою і теж займаються інфобізнесом, та подружіться з цими людьми. Спілкуйтеся з ними, обмінюйтесь ідеями, допомагайте одне одному, підтримуйте одне одного. Усі ми живі люди, і кожному з нас рано чи пізно потрібна якась допомога чи якась підтримка. Нехай ці люди стануть для вас підтримкою та опорою в інфобізнесі, а ви для них.
Порада номер 8. Частіше робіть те в інфобізнесі, що вам подобається. Справа в тому, що в інфобізнесі є речі, які ви мусите робити, які вам не подобаються, які ви там погано робите, і є речі, які ви любите робити, які у вас добре виходять. Частіше робіть те, що вам подобається робити і що у вас добре виходить, а те, що не подобається і погано виходить, намагайтеся автоматизувати або делегувати іншим людям. Якщо ви любите писати статті, то приділяйте максимум свого часу на їхнє написання. Нехай світ побачить безліч ваших маленьких та великих шедеврів. А ось, наприклад, створення різних веб-сторінок доручіть спеціалісту або зробіть їх на спеціальному конструкторі сайтів. Чим більше позитивних емоцій вам буде приносити інфобізнес, тим більше часу вам хотітиметься ним займатися і тим більших успіхів ви зможете в ньому досягти. Порада номер 9. Створіть великий список задач в інфобізнесі і поступово їх виконуйте. Планування – це дуже важлива частина інфобізнесу. Воно допомагає тримати фокус на важливих речах і не відволікатись на різні непотрібні речі. Пропишіть собі план на рік, що конкретно вам треба зробити в інфобізнесі, і розбийте його на дрібні задачі. Чим більшим буде ваш список задач і чим простішими вони будуть, тим краще. Нехай цей план і ці задачі будуть завжди у вас під рукою. Далі почніть поступово виконувати ці задачі та радійте кожній новій перемозі, кожній закритій задачі. Так ви зможете фокусуватися на найважливіших речах в інфобізнесі, не відволікатись на різні непотрібні речі і не надавати занадто великого значення негативу та проблемам, які з'являтимуться у вас на шляху. Порада номер 10. Ігноруйте критику і образи в інфобізнесі. Як я вже говорив вам раніше, якщо ви будете займатися інфобізнесом, то критики та образ вам не уникнути. Простіше до цього всього відноситесь. Усім не догодиш, навіть не намагайтесь. Вступати в суперечки з хейтерами я вам теж не раджу. Витратите дуже багато енергії та нервів, а користі з цього ніякої. Стара добра мудрість вам в поміч. Собаки гавкають, а караван йде далі. Тож не звертайте увагу на критику і образи хейтерів, а рухайтесь вперед до своїх цілей. Звертайте увагу лише на конструктивну критику від тих людей, які є крутими експертами у вашій темі або якихось суміжних темах. Вони вам точно не бажають зла, їхня критика може принести вам реальну користь. Ну як вам мої 10 порад? Напишіть в коментарях, яка порада вам сподобалась найбільше, або напишіть власну пораду, як не кинути інфобізнес. Я із задоволенням почитаю ваші коментарі. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!